Любителів сімдесят восьмий, Бурляй Вадим дев'ятка та Максимець Сергій під сорок четвертим номером.
Шевченко Максим.
Динамо КМДА відразу з найголовнішого сьогодні без лідера, сьогодні без е, Івана Гребенюка, без чотирнадцятого номера.
Останню сходинку.
Потрібно теж набирати три бали і зрівнюватися. А для цього потрібно обіграти команду, яка за сім матчів не поступилася. Буду на цьому акцентувати увагу, буду на цьому говорити. Зараз Савчук класно п'ятою віддає на брата. Супер розіграно. Супер розіграно, брати Савчуки створюють момент. І сьомий номер на дев'яносто першого Савчуки забивають. Сергієнко Сергій отримає передачу. Знову Савчук. Савчук з лівої закидає, Сергієнко головою.
Динамо КМДА.
Да, Ярослав Гаврилюк з лівої з розвороту. Пробивав по воротах, щоправда, не в ствір. Летів м'яч. Слободян прочитав задум зараз Максимець Слободяна. М'яч в сітці. Як зараз прочитав сорок четвертий номер свого опонента. Це просто фантастика. Це просто фантастика. Як забиває шістдесят дев'ятий. А номер, ні, не Сергієнко, Чоботар, Бурлай. Є Миколаюк праворуч. Може отримати передачу. Бурлай. Чоботар, Чоботар першим же дотиком.
Партнерам.
Що все окей. Працюємо далі. Назаров. Синьо-темні. Зараз вступають в контрпресинг. Подколзін. Подколзін вибігає в атаку. Подколзін з лівої. Ось і перший так. Бурляй кидається під м'яч з кута поля. Гаврилюк з Романовським. Зуєвич на двох. Намагається спрацювати Подколзін. Романовський. На Аніськін, Аніськін, ось момент рукою добивання. Ні, пенальті з паузи.
Паузи.
Влучає у Масальова. Ще один постріл від
Білому назад. Савчук зараз кричить на арбітра, мовляв, руками Подколзин тримав. Якщо чесно, Подколзин то трішки притримував дев'яносто першого номера, який зараз може забити. Пробиває рикошет.
на Сергієнка. М'яч постійно в динаміці у команди Жуляни.
Шевченко зараз, як я Ярослав Гаврилюк повертається в бій. Ну, без Івана Гребенюка Динамо КМДА на тридцять п'яту хвилину поки не може забити. Зараз Подколзин ще й помиляється. Жовту картку залишив свою команду. В
Жулян та Романовський з передачі помилився і вже втомився. Задихав так Романовський, важко дихає. Атака Жулян. Миколаюк, пішли розриви у Динамо КМДА. Пробиває перед собою, відбиває Назаров, Миколаюк. Ну, гра головою від Миколаюка. Уруцький. Подколзин, Гаврилюк. Гаврилюк. Якраз таке на сімку. В зворотньому напрямку передача Назаров зустрічає, Подколзин. Неточна передача, Байдак на Шевченка. Шевченко п'ятою обробляє. Шевченко пробиває. Ух, як зараз майстерно! Шевченко переграє голкіпера. І це крапка. Це в сьогоднішньому протистоянні крапка. Шевченко Максим переграє. П'ятою обробив, побачив і щічкою направив м'яч, немов у ФІФА зараз зіграв. Шевченко, затиснувши ер один та нулик, пробиває і на сороковій хвилині робить рахунок три нуль. Маючи в активі двадцять залікових балів за два тури до закінчення. Ми з вами будемо говорити про те,
Ти буліт Ігоря Костроми. Міг ще якусь перчинку нам подарувати. Сергієнко три в два. Атака команди Жулян. Савчуки виконують перепас. Шевчуки. Пас на Чоботаря. Чоботар. чотири нуль. Чоботар зараз забиває і лунає фінальний сигнал, який підбиває риску ледве не під всім чемпіонатом в контексті боротьби за першу сходинку. Спокійна радість команди Жулян. Досить-досить спокійна, адже лише після ще двох поєдинків буде медалі, будуть кубки. А так, Жуляни сьогодні черговий раз здобувають перемогу з рахунком чотири нуль. Вони виявилися сильнішою.